Наказ від 17 вересня цього року Департаменту освіти і науки. Пункт перший – це продовження терміну дії контракту з Несеном Миколом Григоровичем, директором Вищого професійного училища №7 міста Кременчука з 28 вересня 2025 року до 27 вересня 2030 року. Колеги. Так що є час здійснити нездійснене. І в тому числі ми зараз оглянемо ваш профорієнтаційний хаб. Я сподіваюся, далі всі ці цікаві проєкти, які Микола Григорович реалізовував, він продовжить реалізовувати як за допомогою наших міжнародних партнерів, так і держави. Тому, ну, коротко все. Це, в принципі, основна новина, як мені здається. Да. Ми тоді, Микола Григорович, я вам вручаю ваш екземпляр контракту. Давайте. Да. Все. Футболки ми не привезли, знаєте, так, як в футбольних клубах представляють контракт.
Декілька слів, дякую. Шановні колеги, шановні керівники, гості, я дякую за довіру. Дійсно, роботи багато. Головні помічники то міжнародні все, але головні помічники Євген Олегович – це ось колектив, який тут знаходиться. Тому, шановні колеги, дякую. А планів у нас дійсно, ви знаєте, багато. Стратегія до 27-го року затверджена, там напишемо нову. Буде здоров'я, з Божою помощі, з вашою, все це реалізуємо. Дякую всім.
Сьогодні вам продовжили контракт сроком на 5 років. Які подальші плани вашого навчального закладу?
Ну, на найближчий період ми, звісно, плануємо зміцнювати матеріально-технічну базу. Чому це треба робити? Бо кожен із нас, громадян, коли обирає для своїх дітей навчальний заклад, то що дивиться? Яка матеріально-технічна база, яке кадрове забезпечення і яка перспектива після закінчення навчального закладу. Тому із зміцнення матеріально-технічної бази ми працюємо. В даний час ви звернули увагу, що готуємо до відкриття профорієнтаційний хаб, що надасть можливість нам більш ефективно здійснювати профорієнтаційну роботу, тим самим залучити до навчання більше здобувачів освіти, чи тепер уже студентів з прийняттям закону про професійну освіту. А це значить, що підприємства міста і області більше перспектив бути забезпеченими висококваліфікованими фахівцями, які гостро затребувані на регіональному ринку праці, ну і в цілому в Україні. Наступним етапом ми працюємо, це термомодернізація корпусу номер 1, навчально-виробничі майстерні закінчені, зараз навчальний корпус. Ну а надалі залишається ще суспільно-побутовий корпус, будемо з цим працювати. Розширюємо види підготовки, тому що зараз Доросле населення, перенавчання, підвищення кваліфікації, цим будемо займатися. Тобто ліцензування певних професій, якими не займалися курсовою підготовкою, таких як верстатник широкого профілю, столяр будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Ну а десь так на 26-27 роки плануємо відкрити навчально-практичний центр підготовки за новою професією майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики. Для цього навчаємо уже майстрів виробничого навчання, викладачів, щоб вони мали самі цю професію. Окрім того, в наших планах, звісно, на самий найближчий – це передача з державної в комунальну власність, яка здійснюється. Це зміна назви навчального закладу з Вищого професійного училища №7 на Кременчуцький інженерно-технологічний професійний коледж. Ну і ми на сьогоднішній день маємо 5 освітньо-професійних програм акредитованих підготовки фахових молодших бакалаврів. В перспективі маємо розширювати також одну чи дві спеціальності ще додати.